Пролунав третій дзвоник.
Ми, представники учнівської молоді, зокрема учні четвертої школи, ми дуже вдячні колективу театру, головному режисеру за те, що вони знайшли хвилинку і приділили нам увагу.
Сцена взагалі вважається зоною підвищеної небезпеки. Чому? Тому що тут дуже багато рухомих механізмів, які опускаються зверху, піднімаються знизу, все, що хочеш.
Я так гадаю, що навіть в наші такі неспокійні часи дуже важливо дітей вводити в прекрасне, в чудове.
Також є бокові освітлювальні наші башти, світлові прибори. Ну і, звичайно, куліси. Куліси – це одяг сцени.
І ми вдячні всім працівникам за те, що вони нам надали сьогодні таку величезну, величезну змогу.